Всім добрий день! Похмуру осінь змінила зима, чудова і красива пора року. Сонце сходить пізніше і заходить раніше, а дні все коротші й холодніші, ніч довша. Все навколо вкрито сніговим покровом, немов білою пухнастою ковдрою. Діти, подивіться, як красиво навкруги. Особливо гарно в ясні дні. Промені сонця, відбиваючись і переливаючись на снігу, заповнюють все яскравим світлом. За вікном легко і невагомо падають з неба пухнасті сніжинки. Перш ніж впасти, вони довго кружляють у повітрі. Всі дерева вкриті блискучим інієм, наче сріблом. Діти, помилуйтесь сніжинками, подивіться, який красивий танок вони виконують. На дахах будинків утворилися величезні бурульки. Вдень, коли пригріває сонечко, вони тануть, а вночі, коли стає морозно, знову замерзають. Подивіться уважно на бурульки та подумайте, що вони вам нагадують. Вітер взимку холодний, поривчастий. Послухайте його пісню. Взимку бувають хуртовини, і тоді з'являються високі намети снігу. На річках та водоймах з'являється крига. Ось така вона, чарівниця зима.